Добрий день, шановні глядачі! В ефірі передача «Українська панорама». Ми раді, що сьогодні ви з нами, і запросимо вас у світ новин, культури та подій з життя української громади. Залишайтеся разом із нами. Попереду багато цікавого. З Інджії подаємо сюжет зі святкової урочистості з нагоди ювілею церкви та відзначення її храмового празника. В неділю 31 серпня в Українській греко-католицькій церкві Успіння Пресвятої Богородиці в Інджії відсвятковані дві урочисті події: храмове свято, празник і 60-річний ювілей церкви. Архієрейську літургію служив владика Кир Юрій Джуджар у співслужінні священиків з парафії єпархії Святого Миколая.
60 років це є, в житті церкви не є багато, але в житті парафії і в житті особистому це є дуже багато років. Це можемо казати навіть один з ювілеїв. Ми зібралися тут так чисельно, зі священиками також, і з вірними з Інджії, і з інших також місцевостей, щоб відзначити це свято, щоб здогадатися, спом'янути, пригадати собі, згадати тих, які були тут на початках 60 років тому, які з Божою поміччю починали організувати церковне життя. Тут, в місті Інджії, де ваші предки, скажімо, з Боснії переїхали тут для кращого життя, бо так було. І ми знаємо з переказів, знаємо також з записок, що початки не були легкі. Але вони знали, що без церкви нема майбутності. І Бог їх благословляв, через труднощі переходили великі, і вдалося їм здобути, купити чи набути перше місце, де буде храм Божий, а потім також і збудували храм Божий. Тут багато доклав зусиль, дуже багато, отець Степан Пітка. Ми знаємо всі, я його особисто знаю також.
Як він старався, владика його благословляв, владика Букатко йому допомагав, його підтримував, його підбадьорював, а разом з ним він вмів позбирати і зорганізувати понад 100 родин українських тут в Інджії в той час. То також немала і нелегка справа зорганізувати всіх для церковного життя, і вони з великим, знаємо, захопленням взялися до побудови свого храму, будучи свідомі, яку роль відіграє церква. Побудували цей храм для себе, побудували для своїх нащадків, які сьогодні ще тут є, і сподіємося, і просимо Господа Бога, щоб були ще на довгі роки. Що можемо на сьогоднішній день? Можемо подякувати Господу Богу за всі благодаті, за всі благословення, які зсилав нам дотепер. Подякувати Йому за тих людей, яких Він вислав, їм подякувати і молитися за них. Вони, очевидно, з нами є духовний спосіб і моляться за нас. Це є одна сторона. Друга сторона є, щоб висловити наші бажання, щоб і ця парафія ще довго жила, щоб і тут збиралися, тут почують і рідну мову, і Слово Боже, що є корм на життя вічне. Ми ту церкву, посвячена Успінню Матері Божої, під покровом і опікою Матері Божої, вона 60 років проіснувала. Нехай Мати Божа опікується цією парафією і кожним парафіянам, зокрема, ще на довгі і на многі літа.
Цей день було по-особливому урочисто і святково, так як 60 років – значний ювілей для цієї парафії.
Кроме того, що це праздник Успіння Пресвятої Богородиці, ми сьогодні так маємо подвійне свято і 60-ту річницю від заснування парафії нашої у Інджії. І насправді для мене це дуже велика радість і честь, що така річниця пала, коли я парохом тут. Да? Бачу, що насправді і дуже много людей мали, гостей мали, слава Богу. Це означає, що живемо як громада. І я думаю, що Господь Бог бачимо і коли тяжко, коли є різні непорозуміння або тяжкості, Але завжди якось з Божою поміччю ми перейдемо це. І бачимо, що якщо 60 років вже парохія існує, думаю, що йдемо далі, будемо далі йти кроком наперед з Господом Богом, щоб ще 60 років хоч тому один день прославили. Не знаємо, хто це буде, де, і це не дуже важливо. Важливо, щоб наша, для мене це важливо, щоб наша парафія, ця Успіння Пресвятої Богородиці, жила насправді духовно і йшла наперед.
Своїм співом узвеличили святкову літургію сестри-служебниці Непорочної Діви Марії.
Мені особливо приємно бути сьогодні на цьому святі Успіння Матері Божої, бо якраз саме наше згромадження засноване на те свято, і ми є посвячені Непорочній Діві Марії. І, зокрема, дуже приємно бути між нашими людьми в нашій громаді. Я тут була вже, може, 10 років назад, і коли сьогодні прийшла, побачила, що спільнота є жива, що вона приходить до церкви, що вона молиться Богові, що вона дбає про церкву і є разом. І це дуже добре. І бачу, як люди стараються і дбають про свою традицію, про свою віру, про добро своїх дітей і про своє майбутнє.
Коротку історію про становлення парафії і побудову церкви Успіння Пресвятої Богородиці у Інджії зачитала Оксана Стецюк. Церква побудована зусиллями отця Стефана Пітки з допомогою владики Крижевського Гавріїла Букатка та великим трудом парафіян, які виконували будівельні роботи, надавали пожертвування та допомагали всім, чим хто міг, щоб збудувати цей храм Божий. Михайліна Бакич-Пітка, рідна сестра отця Стефана Пітки, добре пам'ятає ці тепер вже історичні події.
Він дуже за ту парафію значив. Він чоловік відріс у фамілії, де була велика челядь, багато було, і він був найстарший, він ще дуже мучив і робив, і все. І туди пішов до Белграду, і сподобався, і написав до мами: «Мамо, я йду вчити за священника». Мама ще дуже тішили, дуже плакали щиро, кажуть, так він мене втішив, що на світі не може таке щось бути. Так добре. І він туди пішов в Загреб, у Загребі закінчив студії, і туди владика Букатко доділив йому, щоб йшов в Індію. Тут не було ні парафії, ні хати. Він взяв гроші, дав йому владика гроші, йди купи пляц за церкву. І він прийшов, здибав стару церкву, стару хату І купив, і тоді поволі почав будувати ту церкву. Як він почав будувати, община заборонила, бо було комуністичний режим, і заборонили церкву будувати. І він тоді ще домислив ще, як би він, що би він. І він пішов, зробив мольбу, щоб його Тіто приймив до себе. І Тіто його приймив, він каже: "Я би хотів збудувати церкву, тут є доста українців", а община заборонила. А Тіто каже: "Стіпе, іди кучі, sve će biti u redu." Він як прийшов, то вже в общині не мав проблеми. Зараз вже почали зараз будувати. І тоді люди приходили, приносили, давали лепту від... На пляцу жінки йшли, продадуть на пляцові щось і приносять гроші, аби. І так люди збудували, Богу дякувати. Теперечка маємо парафію, ще й теперечка трохи люди почали ще священники змінювати, і то трошки інакше йде, але Богу дякувати, добре. І дякуємо всім людям, дякуємо, котрі помагали, котрі давали. Всім найліпше і да Бог дасть Царство Небесне моєму братові.
Цей значний ювілей церкви з трепетом у серці прийшли відзначити парафіяни, які від перших днів були разом зі своєю парафією.
Мені дуже мило, що ми нині можемо відзначати 60 літ від заснованя цієї парохії. Як парохія заснована, моя ґенерація були діти, були сьме малі і разом сьме відростали з тою парохією. Тепер вже ми всі ся постаріли, парохія має 60 літ, так що і ми вже відрослі люди. І дуже сьме вдячні, що сьме мали нагоду виростати разом з цією парохією, що сьме виросли в чемні люди і добрі люди, і що сьме мали нагоду не тільки в церкві, але й попри церкву ми мали заль, де ся молоді збирали. Так що тому 60 і 50 літ, і 40 літ в тім залі збирала ся молодь. Ми ту навчили і рідну мову, ми ту навчили шпівати, гуляти, всі українські звичаї ми ту навчили. Так що це не тільки було в церкві, але було і попри церкву духовне виховання, звичайне виховання і все, що найліпше могло, ми навчили тут.
Так що не можемо забувати, не можемо, бо серце не дає забути все те, що було гарно тих 60 літ. Я думаю, що всі, котрі тоді ще вродили і тоді були молоді в той час, тепер можуть сказати тільки дякую всім, котрі заснували парохію, котрі отримали ту парохію 60 літ. І було би дуже гарно, якби молоді затримали той звичай, якби молоді могли здибати сили в собі, отримати ту парохію. А я думаю, що ще тичко, тичко можемо. Дуже гарно співнути ще, що як ми були діти, ця парохія мала понад сотку дітей. Як перше причастя було 67-го року, то було 70 дітей на першій причасті. То було дуже гарно. Тепер вже нема тільо, але кільо є, нехай отримують свої звичаї.
На урочистість з нагоди храмового свята і ювілею церкви прибули численні парафіяни і гості з різних місць.
Я сам щонеділі йду до церкви, і мої внуки навчила, щоб вони приходили. І люблю ті наші звичаї, щоб то ще не забувати. І так. І ненька великий день, 60 літ від нашої парохії. І так, що дуже ще кішимо, що то так ще отримує.
Я приїхав з Канади тому 2,5 місяці. І тепер тут приїхав відвідати родину, а пару днів сам тут у Стефана і Марії Причеп. І так, що я тут прийшов і нині на праздник.
Які ваші враження, які ваші згадки, як було колись, як тепер?
Па колись було, як ці подиви, колись було багато більше людей, ніж нині. Може, то випадково так, але думаю, що багато більше людей було. Таке моє враження, але добре. Тут побачив і з Риму мої ті шкільні товариші, що були, бачу, що вони тепер священниками, а і владикою. Багато людей тут побачив, котрі я знав, бо я жив також в Індії.
І я є щасливий. Файно бачити колишні люди, з якими спілкував, і були сме разом.
Після богослужіння відбувся святковий коктейль з нагоди урочистості, який був нагодою зустрітися і разом відзначити цю важливу дату в житті парафії Успіння Пресвятої Богородиці в Інджії. Шановні глядачі, щиросердечно вас запрошуємо на урок української мови. Надіємося, ви слідкуєте за нами, а ми з передачі в передачу пропонуємо вам вивчати українську мову разом з нами.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. На одному з попередніх занять ми говорили про те, як прислівники пишуться через дефіс. Давайте пригадаємо, які з прислівників пишуться через дефіс. По-перше, через дефіс пишемо прислівники, основи яких повторюються або вони синонімічні. Наприклад, давно-давно, ось-ось, де-не-де, з діда-прадіда і так далі. По-друге, прислівники, які мають префікс «по» та суфікси «єму», «ськи» і «чи». Та також прислівники по-перше, по-друге і так далі. І останнє – це прислівники, які мають в собі частинки будь, небудь, казна, то. Але окрім того, що прислівники можуть писатися через дефіс, вони можуть писатися разом, а також окремо. Окрім того, деякі сполуки слів схожі на прислівники, але ними не є і також пишуться окремо. Давайте вивчимо правило, коли прислівники пишуться разом. По-перше, вони пишуться разом, якщо утворені за допомогою прийменника та іменника, прикметника, числівника, займенника чи іншого прислівника. Наприклад, насміх, утретє, заодно, передусім. По-друге, вони пишуться разом, якщо утворені за допомогою кількох прийменників та іншої частини мови, наприклад, навздогін, навкруги та інші. По-третє, якщо вони утворені за допомогою двох і більше основ, наприклад, нашвидкоруч, горілиць. Також, якщо в їхньому складі є частки аби, ані, де, чи, що, як, наприклад, аби коли, ані трохи, щосили, якомога. У першій вправі потрібно написати прислівники разом, окремо чи через дефіс.
Спочатку прочитаємо всі прислівники. Опівдні, ввечері, восени, навесні, вгорі, зранку, з діда-прадіда, ледве-ледве, день у день, до речі, щотижня, по черзі, попереду, на жаль, до побачення, будь ласка, без кінця, як слід, за кордон, вдвох, вперше, додому, вголос, насамперед, напередодні, спочатку, навиворіт, забагато, позаторік та потроху. Тепер перевіримо їхнє написання. Опівдні, ввечері, восени, навесні, вгорі, зранку пишемо разом. З діда-прадіда, ледве-ледве пишемо через дефіс. День у день, до речі, пишемо окремо. Щотижня пишемо разом. По черзі окремо. Попереду разом. Слова «на жаль», «до побачення», «будь ласка», «без кінця», «як слід», «за кордон» пишемо окремо. Вдвох, вперше, додому, вголос, насамперед, напередодні, спочатку, навиворіт, забагато, позаторік та потроху усі слова пишемо разом. Сполучення прийменника та іншої частини мови може бути схоже на прислівником, але не бути ним. Тому потрібно бути уважними. Такі сполуки слів пишуться окремо, на відміну від прислівників, які пишуться разом. Подивіться на ці два речення. Він повернув у бік, у бік тут прислівник, і хтось ударив його у бік. У бік тут сполучення прийменника та іменника. У наступній вправі потрібно записати речення, розкриваючи дужки, пояснити написання слів. Перше речення. По-іншому сказати та піти по іншому провулку. Словосполучення по-іншому сказати буде писатися через дефіс, а піти по іншому провулку по у нас прийменник, а іншому займенник, і буде писатися окремо. Наступне. Іти назустріч з однокласником та бігти назустріч матері. Іти назустріч з однокласником будемо писати окремо, а бігти назустріч кому матері будемо писати разом. Подарувати на пам'ять та вивчити на пам'ять. Вивчити на пам'ять пишемо разом, а подарувати на довгу пам'ять, на пам'ять пишемо окремо.
Повернутися не вдень, а ввечері та в день свята веселились усі. В першому випадку вдень, ввечері будемо писати разом, а в день свята будемо писати окремо. Ставитися по-батьківському та пройти по батьківському подвір'ю. Звичайно, по-батьківському пишемо через дефіс, а пройти по подвір'ю, по плюс іменник будемо писати окремо. Вийшло по-твоєму та по твоєму обличчю. По-твоєму пишемо через дефіс, а по твоєму обличчю окремо, оскільки це у нас не прислівник, а прийменник з займенником. Ідіть утрьох та вода у трьох відрах. У першому випадку утрьох прислівник пишемо разом, у другому випадку це сполучення прийменника та числівника, тому пишемо окремо. Відповідаю вдруге та це слово вставляю в друге речення. В першому випадку пишемо разом, в другому окремо. Скаржитися на пам'ять, на кого, на що, на пам'ять пишемо окремо, а вивчити вірш на пам'ять пишемо разом. В українській мові безліч прислівників. Часом вони трохи дивні або навіть кумедні. В цій вправі спробуємо поєднати прислівники із їхнім значенням. Давайте спочатку прочитаємо прислівники поза очі, зополу, навиворіт, наразі, навпростець та наче серце. І що вони можуть означати? В стані сильного хвилювання, збудження, найкоротшим шляхом, не по дорозі, поки що, зараз, за відсутності особи, про яку йдеться, лицьовим боком всередину та не поївши на голодний шлунок. Отже, перевіримо. Прислівник поза очі означає за відсутності особи, про яку говорять. Прислівник зопалу означає в стані сильного хвилювання, в стані сильного збудження. Прислівник навиворіт означає лицьовим боком всередину, наприклад, одягнути сорочку на виворіт. Прислівник наразі означає поки що, зараз. Прислівник навпростець означає найкоротшим шляхом, не по дорозі, та наче серце – це значить не поївши на порожній шлунок. Наприклад, ліки потрібно приймати натще серце. У наступній вправі потрібно поєднати пари синонімічних прислівників, тобто прислівників, які мають схоже або тотожне значення.
Прочитаємо спочатку ці прислівники. Передусім, безвісти, донині, додому, навідріз, невтямки, власноруч, нашвидкоруч, привселюдно та заодно. І в другій колонці вниз, рішуче, насамперед, самостійно, невідомо де, поспіхом, публічно, одностайно, незрозуміло, дотепер. Давайте перевіримо передусім та насамперед синоніми. Також безвісти, невідомо де, донині, дотепер, додолу, вниз, навідріз, рішуче, невтямки, незрозуміло, власноруч, самостійно, нашвидкоруч, поспіхом, привселюдно, публічно та заодно, одностайно. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття добігло кінця. Сподіваюся, ви дізналися багато нового, а також вивчили хоча б кілька нових для вас слів. Побачимося наступного тижня. До побачення!
В українській землі, де поля золоті, синє небо твоє, як я люблю тебе, по зелених горах, по широких степах линуть мрії мої, там, де Київ стоїть, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє, ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. Знов поблизу ріки ясне сонце стоїть, а на самому півдні Чорне море блищить. І в найважчих часах Я з тобою в думках, та й до рання не сплю. Знов тобі я скажу: ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно там є місце твоє. Ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно там є місце твоє. Ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. Ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно там є місце твоє. Ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. І будь вільна завжди.
І на цьому ми завершуємо нашу передачу. Дякуємо, що були з нами. До наступної зустрічі!